Кібербулінг – це психологічне насильство із застосуванням цифрових технологій. Він може відбуватися в соціальних мережах, месенджерах, комп'ютерних іграх тощо.
Це неодноразова поведінка, яка спрямована на залякування, провокування чи приниження жертви.
Якщо ти став свідком булінгу, не залишай жертву наодинці з кривдником. Не будь байдужим.
Видавання себе за іншу особу і надсилання від її імені повідомлень іншим людям – це кібербулінг.
Якщо тобі здається, що ти є жертвою булінгу, перший крок – звернутися до тих, кому ти довіряєш – батьків, улюбленого вчителя чи тренера.
Поширення брехні про когось або розміщення чужих принизливих фото чи відео в соцмережах – це кібербулінг.
У випадку, якщо ти або твої близькі стали жертвою кібербулінгу, звертайся до ювенальних поліцейських або ж телефонуй за коротким номером сто два. За вчинення булінгу у будь-якому прояві передбачена адміністративна відповідальність, штраф для булера, а у окремих випадків для його батьків, а також постановка на профілактичний облік у відповідних службах. Бережіть себе в інтернеті та поза ним.